Що там? Кухонний мусора. Там тільки що шевельнулося. Я серйозно. Валим! Валим, валим! Валим, все шевельнулось, пацани, валим, валим, валим!
Да.
Всім привіт, це перша частина, і ми зараз йдемо на заброшку.
Вроде бы да. Уже непонятно, вонь стоїть трупом якимось дохляком.
Якусь
<coughs> Фу. Але ми йдемо далі. Куча мусора тут по бокам, бо тут ще не заброшки. Там далі вже буде набагато стрімніше. Перше наше місце положення — це підвал. Заїхали ми доволі далеко, як ви бачите. Коротше, ми їхали на мотоциклах, ми їх заховали там далі.
Я пожалел, что я противогаз не взял.
Да, він хотів взяти противогаз, але він перехотів. Воно якісь дачі стоять. Так, зараз тут должен бути ось поворот, бачите? Будь здоров.
Спасибо.
Короче,
Ну, вже нос свербить.
да, нос свербить. Але щось надо. Так.
Аллергия, не
Чш, пацани, тихо. Проходимо далі. Ось це місто.
Короче, ребятки, там ходять слухи, що там вбили девочку.
Ух, заросше. А, Антох, достань мені спирцовку, спирцовку.
Кого?
Спирцовку достань, Антох. Ходять тут нехороші дуже слухи, що там вбили дівчинку і десь тут її закопали.
Так. Сразу,
Та ні, її в тому складі закинули і трошки прикопали.
сразу экстренные меры предпринимаем.
Ну да. Нож взяв, все. Спирцовочка в мене.
Чё, спиртовку у тебя есть?
Сейчас я только її повішаємо, щоб побыстрее був доступ.
Нифига ты богатый.
Так.
Цей підвал тут дуже погано зараз. Очень.
Цей підвал должен. Я не знаю, чим тут заросший. Тут буває ходять наркомани. Його будемо поакуратніше. Ну, спирцовка у мене, в принципі. Так. Все, пацани.
Тут, мабуть, цей підвал.
Подвал.
Що?
Це тут, мабуть, цей підвал.
О, я вже бачу якийсь здання. Так, пацани. Ух, ё-моё. Тут все побите і розвалене.
Обережно, бо тут можуть бути лисиці.
Лисиці, я знаю. Так, я не знаю, чи там в підвалі темно. А все вже пішли розвалини. Фух, зараз саме стрьомне.
Там цей підвал.
Ё-моё.
Так, запомни, официально, вот это не холодное оружие.
Сходимо в цей підвал.
Чуешь, Тарас?
Тут сюди дорожка, пацани.
Ідемо.
Мгм.
Вона ще собранила.
Не советую йти. Мені друг розказував, що він там на вісовому йшов цей труп убив. Ну, не серйозно.
Закрий. Антоха, закрий там. Замочок застібни. Короче, я достав фонарик.
Йдем? Тут слишком стрёмно.
Перцовка нам надо. Глеб, нож готов?
Все, можно.
По-моему,
Йдем. Перцовка при собі. Я йду перший, я з перцовкою.
Такой.
Кстати, этот нож не холодное Оружие.
Тут хтось є?
Тарас, блін, для чого ти питаєш? Люди можуть співати спеціально.
А, фендефлоп.
Тише. Пацани.
Мені здається, що тут десь загинув сидять.
Та тихо. Кіно.
А сколько?
Якісь останки.
Це прикольно. Тут був
Тут хтось спав, пацани.
Це похоже на мусорний колодязь.
Блін, пацани, якось уже
Я все, свалим, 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 що я тут Тарас тихо мову одежду.
Так, ну раз они сюда заходят, значит и нам можно. Ну, кто-то ботиночками обвязался.
Просто пацаны, свалим, свалим, свалим.
ботинка дійсно. Це його, він тут зараз не живе, сигарети, Кока-кола, садок.
Що сказали, що він там?
Говно какое-то лежит.
Я все, ходимо все спати.
А я откуда знаю?
Ну він тут спить.
Вот.
Пацани, це вже не смішно.
Він це реально.
Тут хтось живе.
Пацаны, а что тут явно есть?
Костер.
Костер.
Недавно.
А почему бы...
Недавній. Не трожь! Ну, але яка там фігня.
А почему бы не жить, собственно? Нормально. Дождь не закапывает.
А легенди.
Ну так бомжам насрать на легенду.
Вони просто не знають, що це легенда якісь.
Ну вот.
Пипець, скільки мух і воняє падалью. Так. Сейчас, а ну стойте, пацани. Сейчас буде друга часть.
О нет, я сейчас маску блевану.
В
Блядь.
першій часті ми побачили підвал. Наступна часть. Це друга часть. Ми вийшли тільки з підвала. Все окей?
Страшно.
Живой вроде.
А що таке?
А, гребнуся, ну,
Поцарапався? Твою дивізію, там же раша може бути.
Я уже заебись стал.
хорошо.
Там же ж якась фігня може бути, якась зараза.
Ай, Тарас, там я бачив, там всі кирпичі.
Виключи.
Давай сразу ногу ампутируем.
Да.
Тарас, ти аптечку взяв?
Все є в аптечці. Перекись, а перекись ти не взяв.
Перекинув я.
А я ж тобі казав, що треба перекись. І
Это листья падают.
Так, друга часть, ми заходимо на основну базу.
Какую базу?
Чи що це таке?
Я надіюся, тут радіації немає, бо ми не взяли датчик радіації.
Так. Основна база розвалена повністю. Колони ось якісь, ух, ю. Якась дирка. Все поросше.
Чекайте.
Не глубокая.
Глибоко видно.
Да не, не глубокая, воно видно.
Не глибоко.
З собою ми, як завжди, носили спирцовочку. Це ні в якому случаї не реклама, ножичок, спирцовочку. Це ні в якому случаї не реклама, не спирцовки, не ножа.
Да, ножичек. Кстати.
Ну це доволі не смішно. Короче.
Пацани, тут якась яма.
А це тут були колони, мабуть, стояли. Повно побитого шифера розламаного. Не вздумайте нічого брати в руки.
Почему столько шифра?
Так.
І зараз саме стрьомне.
Тарас, стой, не знімай на камеру.
Десь запікать.
Протекло называется.
Так. Ну що ж, переходимо до самого.
Щось десь вийдемо там, витратимось. Отут листом.
Переходимо там, де закинули цю дівчинку.
Фух, саме стрьомне.
Тут написано токсику.
Ну, давайте хоть не делать новую серию, а то фигово будет.
Воно, йди до мене. Воно токсику.
Серію нову ми не будемо робити, продовжуємо сразу, нервно.
Там написано так.
Ми вернемось, коли зайдемо вже в підвал.
Толстик?
Забавиться.
Ми зайшли вже в підвал, тільки
Какой подвал?
Ой, читай підвал. Чому?
Ага.
У!
Ау.
Ч.
Став.
Щось попалене.
Ого.
Стар.
Став. Бом.
Хана. Баки.
Что у нас деревянного потолка будет?
Опа, пацани, ми <laughs> не будемо знімати.
Хай.
Короче, я не понял, что тут. Тарас, ты тогда запикай.
Імба.
Це запікаєш, да?
Да.
И второй тоже что-то не очень понял.
Тарас. А мені кажеться, він проклятий трохи.
Це все-таки реально прокляте. Так.
Перевернутое.
Палене.
Кто-то костер делает.
Хтось палив.
Большой.
Дуже. Більше всього якийсь бомжик.
Боже.
Щось типу того.
Чем он зажег?
Чи двері?
Це ворота старі були.
О, господи, что с петлями? Что с петлями, пацаны? Обломанными. А тут вообще вырвали петлю.
І це ж воно і є.
Как будто кто-то выламывал.
Йо-моє. Це все не дуже, пацани, смішно. Того, наверное, пішли отсюда. Опа, провода.
Це епілепсія
По-моему, это уже не смешно.
Графіті тут доволі небагато, це не дуже хороше предчувствие у мене.
Чего не богато?
І дуже старі гра.
Чим менше графіті, і це дуже старі графіті, чим менше графіті, чим більше... Так,
Не забудь запікати.
Нікого. Пішли туди.
Ну, так, да.
Значить, тут захотів зробити костерчик.
Тут багато раз костер, два костер, там ще костер.
Как будто ритуал какой-то. Кстати, реально змейка.
Пацани, щось нацарапано. Пішли на...
Блин, я там око видел. Глаз.
Собаки якісь гавкають. Пацани, це все ради вас. Того вліпіть, пожалуйста, свій лайк.
Куда?
Це все не дуже смішно, як вам кажеться на камеру. Вліпіть свій лайк, пожалуйста.
Да блин,
Ми абсолютно все це робимо заради вас.
Тут написано.
І вліпіть, пожалуйста, лайкос. Ми стараємось.
нам абсолютно не в кайф.
Не рискуем своим життям.
Все розвалено. Нам це все дуже опасно, те, що ми робимо.
О, смотрите, бомжи оборвали это, чтоб крышу все.
Особливо, коли ми ходимо, де ще є шифер і стекло. Як ви бачите, Антох, покажи.
Це відео знайшло.
Це все не проходиться без усяких.
Не было такого ветра, чтобы его сорвало.
Для чого там?
Ой-ой.
Я не знаю, чи це там це не чіпаємо банка пластмасова. Тут сколько?
Ей, тут хтось є?
Хендехо.
Пацани, дуже сильно багато стекла.
Може, то щось от сонце просто так?
Просто вдохновение.
Це все.
Стоп, а не таке. Тут таке золото,
Я не знаю, це може.
БДЖ.
Так можна і на міну попасти.
це може бути якась свічка.
Це свічка.
Токсик.
Так само і тут, тільки одно графіті. Це дуже сильно осторожно.
Холодно стало.
Холодно?
І тепер саме головне,
А холодно это плохо.
це
Жара на дворі, а мені аж холодно вже стало.
Это плохо.
Ага,
тут пусто. Наверное, ми, значить, виходимо.
все так.
Ось все, по чому ми повинні ходити.
Ау.
А, придурок. Ну ты дурак.
От выход.
Виключайся, там ще одна заброшка.
Наверное, придеться йти далі на вісову.
Куда-куда?
Фух, ну що ж, пацани, вернемось уже, коли прийдемо на вісову. Давайте, вернемось.
Вона.
Дійшли ми вже до вісової. Почти що. Обійшли, вон там ми були. Зараз уже йдемо. Все, пацани, опасно, опасно. Спиртзалочка. Все, ч. А, поцарапався. На вісову не ставайте. Є хто? Антон, ти чого перший йдеш?
Хендехо.
На вісову не ставайте.
<coughs> Дохлятиною. Єма.
Тарас Діма правду казав.
Що?
Він казав, що тут когось похоронили. Ну, він сказав, що він недавно я заходив, я бачив, що труп.
Ну, пацаны. Фасоль почищенная.
Да? Да, я не бачу.
А ти не вірю, чого не віриш? Що якісь?
Там у кого-то явно туалет.
Короче, пацани. Фу. Легенда. Фу, бля. Фу, дуже сильно воняє. Фу, пацани, мене тошнить. Пацани.
Зараз не чую.
Фу, тошнить.
Зараз не отсюда. Ю.
Ох, ліхтарика то. Фу. Мусора повно, тікаємо сюди.
Там звуки якісь були. Там звуки якісь.
Ну, звуки.
Там уже звуки якісь. Не знаєш?
Це підвал?
О боже.
Отут, отакі, отут чи отут десь такі звуки.
Залізем?
Нет.
Да, пацани, ліземо в підвал.
Тарас, отут такі звуки десь.
Пацани, а сюди чому?
Куди?
Я вам про это и говорю. Там есть выход туда.
Це тільки все заради вас.
Там есть выход туда. А как мы были туда.
Пацани.
Що там?
Повністю солі мусора. Та там тільки що шевельнулось. Я серйозно. Валим! Валим, валим! Валим, що шевельнулось, пацани, валим, валим, валим! Пояснюю, що произошло. Ми були тільки що на вісовой, і там ще шевельнулося. Ми утекли по-бистренько.
В подвале причем.
В підвалі, це, ну, не смішно.
Там ще дохлятина, кстати, воняла.
Дуже сильно смерділо дохлятиною.
Через камеру не видно, но.
Через камеру, звісно, запаху не чутно, не жалко.
Моє предположение, що то либо собака когось зажирала, либо именно якась тварь.
Було дуже страшно. Я заліз прямо почти що в підвал, стояв на вході підвала. І як тільки я заліз туди, в підвал, сразу там щось шевельнулося. Це все, пацани, дуже страшно. Ну, тільки заради вас ми робимо такий контент. Ліпіть лайкос, і тоді вийде нова серія. Всім пока-пока.